Медитація стійкість, розділ третій, сила і воля, проєкт сто вісім. Моя стійка дівчинко, присядь зручно, як завжди, заплющ очі, відчуй своє тіло, відчуй під собою опору, зроби повільний вдих і повільний видих. Ще раз вдих та видих, вдихай силу, видихай сумніви, вдихай силу, видихай сумніви. Ще раз зверни увагу на опору, яка під тобою, відчуй її. Це наче фізичне опирання на землю, на підлогу, на світ. Але всередині у тебе є внутрішня непохитність, наче твій духовний стовп, стовбур, меч, міцний. Побач, у світі все тече, все змінюється, але твоя стійкість – ні. Відчуй, як ти вправно вмієш залишатися собою, бути центром спокою у хаосі. Приймай ці слова, відчувай кожною клітинкою тіла спокій, стійкість, непохитність. Уяви своє тіло, наче стовбур дерева, коріння глибоко йдуть у землю. І в цей час відчувай, як ти наповнюєшся опорою, відчуттям безпеки, комфорту, стабільності. Навіть коли на вулиці шторм, дерево непохитне. Дерево залишається вірним собі і стоїть на місці, не зрушивши. Так і в тобі є непохитне ядро. Вдихни та відчуй силу, що піднімається з землі. Видихни і відпусти всі сумніви, страх, втому. Зрозумій, все, що приходить, має пройти, а ти залишаєшся собою. Ти завжди є. Сила стійкості не в жорстокості, а в гармонії між прийняттям і опорою.
довірою до життя, усвідомленням власної цілісності. Повернись до образу себе як дерева і зрозумій, що ніщо зовнішнє не може похитнути твою суть, твій стовбур, твоє ядро. Навіть якщо відбувається вітер, він лише чіпляє гілки. І це тільки твій вибір реагувати на ситуації або залишатися вірною собі, а значить, не бути підданою впливу енергії інших людей, подій та ситуацій, що відбуваються, що намагаються зачепити гілки твого дерева, намагаються привернути увагу до себе та внести тінь на твоє світло. Усі події приходять і відходять, а твоє ядро непохитне. Відчуй, як ти стійка, стабільна, цілісна, сильна. Побач, що все, що змінюється навколо, ніяким чином не чіпає твою внутрішню стійкість. Пам'ятай, що ти непохитна, ти світло, яке стоїть серед бурі. Ти ціле ядро. З любов'ю, славетна.